Десятикласниця Вікторія Молошна навчається в Розсошенській гімназії. Дівчина говорить, що з початком повномасштабної агресії Росії навчатися стало важче.
Дуже мені важко дається точні науки, математика. Ми під час тривоги спускаємося в укриття і знаходимося там. І деякі вчителя прекращають урок, але деякі його продовжують його вести і дають нам інформацію, деякі залишають інформацію на наступний урок, деякі на домашнє опрацювання.
Понад півтисячі педагогів з 30 громад області нині розробляють стратегії для компенсації навчальних прогалин та поширюють їх каскадним методом серед колег. Учням пропонують матеріал для самостійного опрацювання, ущільнення тем під час уроків та додаткові індивідуальні чи групові заняття. Ці заходи будуть підлаштовувати під потреби школярів, розповів начальник управління Державної служби якості освіти в області Юрій Кращенко.
500 учителів ми навчили цьому інструментарію, тобто це є первинна діагностика, потім різні компенсаторні заходи і, відповідно, потім вторинна діагностика.
Якщо учні залишаються в класі, вони мають більше можливостей вживу осягнути тему, визначити основні свої моменти досягнення, недопрацювання, перепитати.
За результатами опитування вчителів, результати навчання знизилися з української мови та літератури, алгебри та геометрії, зарубіжної літератури та іноземної мови. Майже незмінними залишилися навчальні досягнення учнів з творчих предметів, фізкультури та інформатики, повідомив Юрій Кращенко.
Погіршуються результати з тих предметів, які мають так званий накопичувальний, тобто кумулятивний ефект. Іншими словами, якщо ти пропустив певні теми або погано їх засвоїв, то тоді наступні теми вдаються тобі складніше.
Коли знову ж таки лунають повітряні тривоги, ми маємо спуститися в укриття і пропрацювати лише основні пункти теми, звернути увагу на поняття, основні формули і більший об'єм інформації додавати за рахунок відеоуроків.
Як розповів Юрій Кращенко, найчастіше вчителі області компенсують навчальні прогалини через передачу матеріалів учням на самостійне опрацювання. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.